Випускниця Карина планує вступати до професійного ліцею сервісу і дизайну і хоче бути кухарем-кондитером, тому що полюбляє і їсти, і готувати солоденьке. Вона сумує, що настав час прощатися зі школою, в якій у неї з'явилось багато друзів і мудрих наставників. Підняти настрій дівчині допомогли благодійники, представники Житомирської громадської організації «Фундація іміджмейкерів», які перетворили Карину та її однокласниць на справжніх красунь. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі зачіска?
Та дуже подобається. Спасибо цим людям, що вони прийшли, нам допомогли. Ми дуже ним вдячні.
Як зазначила дизайнер стилю та образу, голова Житомирської громадської організації «Фундація іміджмейкерів» Віталіна Дзядевич, це перша благодійна акція новоствореної спілки перукарів та візажистів. Вони вирішили підтримати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З допомогою косметики, вмілих рук та засобів для догляду за волоссям, наданих підприємцем Іриною Олексюк, майстри візажу та перукарського мистецтва створили святкові образи для випускного балу.
Мы хотим приблизить их к красоте, к доброте, для того, чтобы они увидели себя с другой стороны. И им этот день запомнился на всю жизнь, так как выпускной один раз в жизни.
Нові образи випускників допомогли їм відчути себе впевнено на порозі самостійного життя. Кожен з дев'ятикласників вже обрав свою подальшу долю.
Всі визначені абсолютно дітки з майбутньою професією, і вони мають вступити до коледжів, до вищих навчальних закладів. Дехто із них бажає навчатися поки що в 10-11 класі для того, щоб вступити в майбутньому до університетів і продовжувати навчання своє у вищих закладах.
Усі випускники у подальшому будуть забезпечені гуртожитком, харчуванням, стипендіями та якісною освітою.